Перевести телефони у беззвучний режим. Сьогодні говоритимемо, презентуватимемо на Чернігівщині платформу «Діалог бізнесу та влади». Цей проєкт реалізується на базі Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. І детальніше про це розкажуть начальник ОВА В'ячеслав Чаус, директорка Департаменту економічного розвитку Олександра Хомик та президент Чернігівської торгово-промислової палати Костянтин Іванов. І стартуємо, пане В'ячеславе.
Да, дякую, бажаю здоров'я. У нас в області стартує регіональна платформа для комунікації бізнесу і е, представників влади. І це платформа «Діалог влади та бізнесу», вона започаткована президентом Володимиром Зеленським і функціонує в межах Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України. А для чого це? Ну, в принципі, цілі е, очевидні. Це про економіку, про інвестиції, про надходження до місцевих бюджетів, це про створення нових підприємств, нових робочих місць. Чому саме ця платформа, і, тобто як є зараз і як планується, щоб це було? Адміністрація постійно спілкується з бізнесом і в форматі співпраці з торгівельно-промисловою палатою, і в форматі фултайм взаємодії з нашими бізнес-асоціаціями, також окремі підприємства звертаються. Ми маємо дуже багато проблемних питань. І е, нам би дуже хотілося, щоб ці зустрічі з бізнесом е, були систематизовані, щоб вони відбувались на постійній основі, не рідше, ніж раз на тиждень, в онлайн форматі для більш широкого кола, в офлайн форматі більш вузьке коло е, по спеціалізованих питаннях. І дуже важливо, щоб бізнес, як велике підприємство, так і середній і малий бізнес міг задати будь-які питання, які турбують, і отримати або на них відповідь, або щоб ми ці питання взяли в роботу і якомога швидше надали відповідні рішення цих питань. Найголовніше на сьогодні, одне з ключових питань на Чернігівщині – це саме підтримка бізнесу. Ми розуміємо, як бізнесу сьогодні важко, скільки бізнес втратив уже під час повномасштабного вторгнення, з початку повномасштабного вторгнення в область, продовжує втрачати зараз на Чернігівському прикордонні. Ми розуміємо ті проблемні питання, які на сьогодні виникають у бізнесу. Це і підтримка, це і кредитування, це і розвиток, відновлення бізнесу, це і мобілізація в тому числі. Я думаю, що перша зустріч, яка у нас відбудеться, вона обов'язково, я хотів би, щоб вона стосувалась саме питань людського ресурсу, питань мобілізації, тому що це про той баланс, який ми маємо тримати в області і розуміти, що з одного боку ми маємо перемогти нашого ворога, без мобілізаційних заходів це неможливо зробити. З іншого боку, ми маємо не вбити наш бізнес, який на сьогодні і так можна сказати, виживає на Чернігівщині в дуже нелегких умовах. Тому започатковуємо таку платформу. На щоденній, на щотижневій, вибачаюсь, основі будуть зустрічі. Я думаю, що раз на квартал ми будемо проводити такі бізнес-форуми і всі питання, які не зможемо вирішити тут, тут обов'язково будемо підключати міністрів профільних, які відповідають за ті чи інші напрямки, представників центральних органів виконавчої влади, задля того, щоб наш бізнес розвивався і робити все для того, щоб його підтримувати. Дякую.
Дякую, пане В'ячеславе. Пані Олександро, прошу деталізувати, можливо.
Дякую, добрий день. Трошки деталізую про наші плани. Дійсно, ми зараз займаємося формуванням плану діяльності цієї платформи. Ми напрацьовуємо той перелік питань, який будемо висвітлювати, і наше завдання зробити так, щоб ці питання були цікаві для бізнесу, корисні для бізнесу і відповідали їхнім запитам і потребам. Зустрічі, як сказав В'ячеслав Анатолійович, ми будемо проводити і в онлайн, і в офлайн форматі. Це для того, щоб охопити максимальну кількість нашого бізнесу, зважаючи на великі розміри нашого регіону. І якщо в Чернігові бізнес має більше можливостей для того, щоб отримати інформацію, то бізнес у громадах десь трошки, можливо, позбавлений цієї комунікації, цієї інформації, тому ми будемо максимально залучати бізнес із громад. Для цього ми будемо щотижнево розміщувати оголошення про проведення нашого заходу в рамках цієї платформи, використовуючи всі доступні онлайн-ресурси, це і сайти обласної адміністрації, сайти Департаменту економічного розвитку, і сайти районних військових адміністрацій, сайти громад, соціальні мережі, де також буде посилання на реєстраційну форму. Зареєструвавшись за цим посиланням, кожен учасник отримує на онлайн-захід посилання на підключення до заходу, а якщо це офлайн буде якась зустріч, то отримає інформацію про місце проведення такого заходу. Крім того, ця форма дає можливість бізнесу залишити інформацію про власні проблеми, про ті питання, які б вони хотіли заслухати на наступних таких зустрічах, і це дасть змогу нам наш план робити більш мобільним і більш адаптованим до потреб бізнесу і до тих актуальних питань, які виникають у ході їх діяльності. Перше засідання ми плануємо таке в онлайн-режимі провести уже до кінця цього тижня. Буквально завтра ми розмістимо оголошення із посиланням для реєстрації бізнесу. Прошу всіх реєструватися.
Думаю, що має бути цікаво. І ми хочемо говорити в рамках цієї платформи не лише про проблеми бізнесу. Звісно ж, ми про них говоримо і раніше говорили, і проводили комунікацію із спільно з торгово-промисловою палатою, і з іншими асоціаціями підтримки бізнесу. Ми хочемо говорити і про можливості для бізнесу. Зараз можливостей для бізнесу дуже багато. Вони всі діють в рамках політики, зроблено в Україні, яка об'єднує багато напрямів підтримки бізнесу. Це і програма пільгового кредитування п'ять сім дев'ять, це і проєкт «Є робота». Наприклад, сумарно в нашій області вже майже чотириста п'ятдесят заявників отримали майже триста п'ятдесят мільйонів гривень допомоги на або організацію власної справи, або на розширення своєї діяльності. Це і нові програми підтримки індустріальних парків. До речі, наш єдиний в області зареєстрований індустріальний парк Менський нарешті обрав керуючу компанію. Сподіваюся, що незабаром можемо почути про нові інвестиції в цьому індустріальному парку. Це і проєкти зі підтримка проєктів зі значними інвестиціями. Також підтримка є і на регіональному рівні у рамках регіональних програм, яка стосується інформаційно-консультаційної підтримки. Це з початку року проведено вже понад п'ятдесят інформаційних заходів для бізнесу. Це і фінансова підтримка, яка здійснюється як пільгове кредитування в рамках роботи Регіонального фонду підтримки підприємництва, так і часткове відшкодування з оцінки збитків, сертифікації продукції або систем управління із компенсації участі у виставково-ярмаркових заходах. Наше завдання, щоб максимальна кількість бізнесу дізнавалася за ці, про ці можливості і користувалася цими можливостями. Ну і в нас в області вже працюють два офіси, зроблено в Україні. Один із них відкритий на базі обласного центру зайнятості, який вже активно працює, вже надано більше вісімдесяти консультацій для людей, які або хочуть започаткувати власну справу, або які вже працюють у бізнесі. І нещодавно відкрився на базі Прилуцької філії. Помилилась не вісімдесят, а майже втричі більше, двісті <laughs> консультацій. І е, наразі ми працюємо над змінами регіональної стратегії е, розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. І для того, щоб максимально врахувати е, проблеми і е, перспективні напрями для бізнесу, ми проводимо опитування бізнесу і опитування громадян.
Тож, користуючись нагодою, я хочу закликати бізнес долучитися до опитування для того, щоб спільно визначити, якими ж, яким має бути наш регіон, які пріоритетні напрями ми маємо закласти в стратегію розвитку. Дякую.
Спасибі, пане Олександро. І пане Костянтине, ваша позиція як представника власне бізнесу.
Дякую. Я хотів би зазначити, що ми не, не вибудовуємо цей діалог між владою і бізнесом з нуля, ми його просто продовжуємо. На прикладі Чернігівщини ми можемо бачити, ну, таку реалізовану соціальну гармонію між владою і бізнесом. У нас є розуміння і на рівні військової адміністрації, на рівні самоврядування міста, області. І е, особливо це стало зрозуміло, що це має бути партнерством з початком широкомасштабної агресії. І В'ячеслав Анатолійович е, не один раз підкреслював, що підприємництво з усіх верств, від самих маленьких до великих, стали поруч з, з владою, з адміністрацією з самого першого дня війни. І е, я думаю, що ми не можемо не вітати е, не, не початку цього діалогу, а продовження його і надання йому кращої якості. Е, ми спілкуємось постійно, і е, у обласної військової адміністрації є цей діалог не тільки через нас, як найбільшу бізнес-асоціацію е, України і області, а і напряму навіть з керівниками підприємств, з людьми, які мають е, таке своє патріотичне і соціальне позиціонування і власне розуміння, що сьогодні ми всі українці маємо бути плечем до плеча і підтримувати один одного. Ми збирались цього року не один раз. Це було і коли ми аналізували ті кроки уряду від Міністерства енергетики, від Кабміну, які полягали в лібералізації процедур, пов'язаних з децентралізованими джерелами електрики. Це були наші газові служби, Чернігівобленерго, <clears throat> Чернігівоблтеплокомуненерго, де ми, власне, спілкувались. Тут, в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад, в нас було двічі таке спілкування, коли ми чули ті рішення, які реалізуються в зроблено в Україні, наприклад, або в грантових програмах. Ну, можна сказати, що от ми цього року спілкувалися напряму з президентом Зеленським, який вийшов на прямий діалог з представниками бізнесу під час свого візиту разом з Юлією Анатоліївною Свириденко, першою віце-прем'єркою. Я хотів би сказати, що цей діалог ми вітаємо і будемо плечем до плеча, але це не означає, що ми з усім, з усім згодні, з усіма рішеннями Кабінету міністрів, зокрема Верховної Ради. Ми, ви можете бачити трошки іншу позицію, яку підприємництво так консолідовано зайняло в питанні не зміни податків в вищу сторону, а саме в механізмі і в тому, що стосувалося б, як е, взяти той необхідний е, е, ресурс фінансовий для підтримки української армії, який нам зараз конче потрібно, просто через інші податки, через П Д В, зокрема, а не е, тільки через е, військовий збір. Ми також є ініціаторами цих діалогів, коли, власне, є якесь напруження в наших відносинах, але закінчено тому, що ми завжди знаємо, відчуваємо і сподіваємось, що ця наша співпраця і цей діалог буде і надалі. Ми завжди відчуваємо увагу до себе. І, власне, я скажу, що в, з точки зору цивілізованого розуміння, як має спілкуватися влада і бізнес сьогодні на Чернігівщині до війни і останні два з половиною роки, ми, власне, і демонструємо приклад цивілізованості і розуміння того, як це е, має відбуватися. Дякую.
Дякуємо за позицію і за конструктив. І переходимо до запитань. Шановні представники медіа, якщо запитання є.
Оксана, видання Челайн. Яка ситуація із бізнесом зараз в прикордонних районах? Можливо, є якась статистика за ці два роки?
З бізнесом на прикордонні важко, ми це все розуміємо. Бізнес особливо страждає аграрний, ми це розуміємо, тому що ті аграрні наші землі, які знаходяться саме в наближенні до кордону, їх неможливо обробляти, тому що, по-перше, постійні обстріли, по-друге, сили оборони там теж працюють, це маємо розуміти, тому дуже складно зараз аграріям на Чернігівському прикордонні, дуже складно фермерським господарствам і тваринникам, там, де є худоба, ми бачимо, і є кілька прикладів, коли фермери просто виїжджають, тому що неможливо вести господарство. Що стосується промислових підприємств, ну, ви, ви знаєте, що на прикордонні немає такого Скупчення великих підприємств, так, там більше аграрна історія, дево, деревообробка. І е, дуже багато на сьогодні підприємств страждає з точки зору обстрілів. Е, Ви бачите в новинах, як, як знищиться сільгосптехніка, як знищуються ангари, як знищуються цехи. Ми мали прильоти по Ірванцівському торфо, торфобрикетному заводу, там практично все знищено. Ми мали прильоти ворожих дронів і ракет по іншим сільгосппідприємствам. Тому на сьогодні частина, левова частина бізнесу на самому прикордонні, вона там діяльність не здійснює. Вона або релокувалась трошки південніше, якщо це є можливість, знову ж таки в межах області, ну або просто тимчасово не здійснює своєї діяльності. І дуже важливо якраз в цьому контексті, щоб бізнес, який знаходиться в прикордонних громадах, це Корюківська громада, Семенівська громада, Новгород-Сіверська громада, але який там знаходиться, лишився і, і далі е- розвивається, щоб цей бізнес отримував максимальну підтримку від держави з точки зору кредитування, з точки зору можливостей для, ну, я не назову це словом розвитку, да, це більше для свого тримання на плаву, хоча б мінімального, для того, щоб не закритися і не залишити нашу область.
Дякую.
Дякую.
Спасибі. Ще запитання? Якщо немає, то на цьому все. Дякуємо за участь і чекаємо першої зустрічі в рамках платформи.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.